Ну то просто пред'явіть документи і перевіримо мій документ.
Я просто пред'являти можу тільки, якщо є правопорушення.
Так я вам повідомив.
18 пункт виконайте, будь ласка.
Закон зараз на паузі. Співробітник поліції просто так зупиняє транспортні засоби. Водій, просто пред'яви мені свої документи.
В чому проблема? Пред'явіть посвідчення.
Проблема в тому, що ви не виконуєте частину 3 35 статті.
Я ж не кажу, що я
Як по закону поставити на місце співробітника поліції? Дуже швидко. Розбираємо ситуацію на прикладі учасника нашого юридичного клубу. Все дуже просто. Нам потрібно знати законні підстави зупинки транспортного засобу. Хочеш знати більше про свої права? Одразу підпишись на мій канал.
Дивіться посвідчення водія, реєстраційний документ.
Замовити
Причина зупинки?
пельмені, вушка.
Причина зупинки стаття 35 Закону України про національну поліцію, пункт 3,
Так, вушка три порції. Три, три.
Яка?
І дві зі сметаною, і дві порції.
частина 1, саме що водій або транспортний засіб може бути причетний до вчинення адміністративного або іншого правопорушення.
Стоп! Що саме головне тут забув зазначити співробітник поліції.
Причина зупинки стаття 35 Закону України про національну поліцію, пункт 3,
Так, вушка три порції. Три, три.
Яка?
І дві зі сметаною.
частина 1, саме що водій або транспортний засіб може бути причетний.
А я вам нагадаю, якщо є інформація, а такої інформації у нього немає.
Добре, ознайомте мене, будь ласка.
Господи, з картоплею,
Що?
Ознайомте мене, будь ласка, з детальними умовами.
кропом і чимось з чим. Вареники.
Ви з 35 статті 3 пункт.
Так, дві порції.
Знаєте, що написано?
Я вас ознайомлю.
Ні, ви не ознайомилися. Що написано в третьому пункті 35 статті?
Узвар літр і,
Дивіться, у нас
Частина 3.
боже ж, і квас, здається, у вас там є.
передається інформація по службовій рації.
Проблема в тому на сьогоднішній день, що не кожен співробітник поліції розуміє і знає, для того, щоб зупинити авто, потрібно мати законні підстави. Для того, щоб перевіряти, вимагати документи, потрібно мати законні підстави. А не нормально, коли він прямо ігнорує чинне законодавство України і зазначає, ну просто пред'яви мені документи. Навіщо нам тоді закон поліцейський, а?
Співробітник поліції повинен ознайомити водія з детальним описом ситуації, з вказанням
А, тоді, ну, хай буде 2 літри узвару.
Дивіться, можливо, вказаний автомобіль причетний до дорожньої транспортної пригоди.
всіх.
Знову поліцейський, ну забудьте ви це слово «можливо». Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо є інформація. Віримо йому, що є інформація, яка свідчить, що водій причетний до ДТП. Свою думку лишайте в коментарях. Поїхали далі.
Угу.
Послухайте, ну яка дорожньо-транспортна пригода?
Все, тоді я,
Я щойно
Червона Тесла.
за кордону приїхав.
ну, десь так, да.
Блін, мене знаєте, як там перевіряли?
Що?
Знаєте, як мене перевіряли на кордоні? Я за кордону приїхав, розумієте?
Добре, в чому проблема? Пред'явіть посвідчення.
Проблема в тому, що ви не виконуєте частину 3 35 статті.
Я ж не кажу, що я вам повідомив причину зупинки.
Ви повідомили, а ви не виконуєте третю статтю. Слухайте, ну нормально все документами, перестаньте.
Ну то просто пред'явіть документи, то і ви поїдете.
Я просто пред'являти можу тільки, якщо є правопорушення.
Так я вам повідомлю.
18 пункт 3 виконайте, будь ласка.
Зупинка без причини – це порушення закону України про національну поліцію. Завжди лишаємо скаргу на такого поліцейського. Не знаєш, як скласти скаргу, я тобі допоможу. Посилання на скаргу на незаконні дії працівника поліції лишаю в описі під даним відео.
До повного ознайомлення, будь ласка. Не бачу в тіні, я перепрошую, включу світло. Амонс Андрій Анатолійович, правильно?
Правильно.
Все, Андрій Анатолійович, будь ласка.
Ви звідки йдете?
За кордону кажу, з Могильов-Подольська.
Звідки саме? З Молдови?
Ну, кордон, да.
Зупиняйся.
І поспішаю додому, бо щоб встигнути документи.
Добре, щасливої дороги.
Дякую.
Як вміло захищати свої права? Друзі, рекомендую підписатись на авторський курс адвоката Антона Болтіка. Тим паче ви отримаєте знижку на участь у нашому клубі. У вас будуть і знання, і юридичний захист на дорозі. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Ну і що ми побачили, що співробітник поліції в подальшому відпускає водія. В першу чергу, у нього не було такої інформації, що водій причетний до ДТП. Необхідно завжди фіксувати дії співробітника поліції, як це робив водій. Необхідно встановити його особу, необхідно дізнатись, чи законно він вас зупинив, чи ні. А в подальшому телефонуємо і лишаємо скаргу. Письмово надсилаємо скаргу керівнику. Приклад я вже зазначив, де ви можете скачати. Якщо поліцейський зазначає, ви, водій, порушили правила дорожнього руху, одразу докази, а потім документи. Є відповідне рішення Верховного суду України. А інше рішення вказує, що без доказів ви не маєте права складати постанову. А якщо ви склали постанову і не зазначили, який технічний прилад зафіксував дане правопорушення, такий штраф є незаконним. Якщо ви, поліцейські, порушуєте права водія і штрафуєте його в подальшому, такий штраф також є незаконний. Усе зазначено у відповідних рішеннях Верховного суду України. А ви, поліцейські, повинні виконувати дані рішення і взагалі знати про них. І так, друзі, якщо даний контент був корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.